Обов'язково зберігайте собі цей рецепт неймовірно смачних булочок, які можна приготувати як міні-паски на Великдень. Для початку приготувати опару: двісті мілілітрів молока, сорок грам цукру, сорок грам борошна та дванадцять грам сухих дріжджів, залишити на п'ятнадцять хвилин.
День.
Для здоби три яйця, сто шістдесят грам цукру та десять грам ванільного цукру обережно збити міксером.
Для додати дріб
Дрібку солі та додати опару, обережно перемішати. Поступово додати шістсот п'ятдесят грам борошна та замісити, додати одну столову ложку лимонного соку та сто п'ятдесят грам вершкового масла, гарно замісити тісто та залишити в теплому місці на одну годину.
пошати тісто.
Для начинки взяти родзинки, журавлину та цукати. Тісто розділити на дванадцять частин, сформувати кульки, кожну кульку розкатати, змастити вершковим маслом, викласти начинку, скатати тісто в рулет, защипнути краї та розрізати вздовж, з одного боку не доходячи до кінця.
Цукати.
З двох кінців заплести косичку, скріпити краї та сформувати кільце, гарно защипнувши краї.
Ця.
Викласти булочки на форму та залишити в теплому місці на двадцять п'ять хвилин.
Вин.
Випікати в духовці при температурі сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. За бажанням посипати булочки цукровою пудрою. Не забудьте натиснути на сердечко та зберегти рецепт, щоб потім приготувати. Всім смачного!